Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Тати, мами привіт, дідусі, бабусі теж. Я вже гадаю, що ви взяли свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки тати, мами. Вже сидять з горнятком кави, чаю чи какао, бо ми починаємо. І одразу переходимо до справи. Наша нова корисна казка сьогодні називається «Скакалка». Хм, а хто ще не вміє скакати на скакалці? Я думаю, що сьогоднішня казка вам допоможе навчитися цьому. Готові? Починаємо. Казка наша називається «Скакалка». Маленький бегемотик мріяв про власну скакалку. Хе, бегемотики не скачуть, пирхали всі інші бегемоти. І тільки одна мама не сміялася, а замовила спортивній крамниці справжню-справжню скакалку. Бегемотик із нетерпінням чекав посилку. Він одразу схопив скакалку і з гуркотом завалився на землю. Це тому, що бегемотики не стрибають, засмутився малюк. Хм, може бути, замислилася мама. Але, мабуть, тому, що в тебе під ногами були камінці, а спробуй ще раз на рівному місці. Бегемотик спробував знову, але тепер скакалка зачепилась за гілки. Напевне, все-таки тому, що бегемотики не скачуть, розчаровано прошепотів маленький бегемотик. Імовірно, похитала головою мама. Але, можливо, це просто знов невдале місце. Спробуй знайти таке, щоб тобі ніщо не завадило. Вони знайшли рівне місце біля дерев і кущів. Але бегемотик все одно не міг зробити більше одного стрибка.
У мене закінчилися ідеї, чесно зізналась мама. Я ніколи не стрибала на скакалці і не знаю, чому не вдається. О, але я знаю, в кого можна про це запитати. У того, хто вміє скакати краще всіх. Вони взяли скакалку і вирушили в гості до хто скаче краще всіх. Правильно, вони вирушили до кенгуру. Ох, <laughs> я не можу вам відповісти, поки сама не побачу, сказав кенгуру після того, як бегемотики все йому розповіли. Ну, маля, покажи мені, що тобі не вдається? Бегемотик зібрав усі сили і стрибнув один раз. Хм, сказало кенгуру, я не встиг розгледіти, а нумо давай ще. Бегемотик стрибнув знову, потім ще. Наприкінці дня він міг стрибнути через скакалку вже тричі поспіль. Це складне завдання, підсумував кенгуру. Думаю, мені варто спостерігати за твоїми стрибками довше. Давай прийди ще завтра. І бегемотик почав приходити до кенгуру щодня. Він стрибав і стрибав і стрибав. Мабуть, тепер я все зрозумів і можу дати відповідь, сказав кенгуру після того, як бегемотик стрибнув через скакалку сто раз поспіль. Як на мене, тобі все вдається. А незабаром бегемотик став чемпіоном зі стрибків на скакалці. Ура! І інші звірі почали до нього приходити за порадою. І він радив усім тільки одне. А покажи, що тобі не вдається. Чемпіонові треба оплески. Ну, бегемотик, той бегемотик, ай бегемотик, який же він молодець. Ви зрозуміли, що сталося? Якщо ти чогось не вмієш робити, то цьому треба тільки одне – тренуватися. Не вмієш вимовляти звук «р».
Тренуйся, не вмієш гарно писати. Тренуйся кожний день потрошечки. Не вмієш читати. Кожний день потрошечки. Тренуйся. Спочатку виходить так, як у бегемотика, так? Один раз стрибав. За цілий день потім три рази стрибав. І кенгуру сказав, що він молодець, аж поки він сто разів не стрибнув. Зрозуміли, чому суть в тренуванні? Так що, якщо ви хочете їздити на велосипеді, вимовляти звуки, писати, читати, для цього треба тренування. Отут великими буквами пише тренування. Ну все, мені так сподобався цей бегемотик. Ось така корисна казка. Вам казка, а мені, як завжди, вподобайка, підписка, хто не підписався, та дзвіночок. Ну все, пока-пока. Я пішла готуватись до нових казок, а ви, діти, тренуватись. Дідусі, бабусі, хто не вміє ще скакати на скакалці, вчіться своїми внуками. Ну все, пока-пока.